Світові лідери миттєво відреагували на переговори президентів України та США і підтримали Володимира Зеленського. Президентка Європейської ради Урсула фон дер Ляєн і голова Євроради Антоніо Кошта оприлюднили ідентичні заяви українською мовою, запевнили, що продовжать працювати заради справедливого і сталого миру. Канцлер Німеччини Олаф Шольц написав: ніхто не хоче миру більш ніж українці. Велика Британія, Данія, Фінляндія, Нова Зеландія зберігають свою непохитну підтримку України, наголосили прем'єри країн. Росія – агресор. Настав час Європі взяти на себе лідерство на шляху до миру в Україні, заявила президентка Словенії Наташа Пірц-Мусар. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск запевнив, українці не самотні. Італія скликає екстрений саміт за участі США та європейських країн. І зараз зі мною на прямому зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Нервова ніч, нервові переговори і не позаздриш президенту України Володимиру Зеленському, який в таких умовах, в такій компанії намагався доносити факти. Та, але, як сказав Сергій Лещенко, з яким ми спілкувалися от буквально декілька хвилин тому, американському президенту і його команді не, не вистачало емпатії. І от якщо говорити саме про продовження е, контактів, продовження переговорів, е, які шанси на те, що емпатія у Трампа з'явиться, враховуючи те, що він е, веде себе у патерні продавця, і він не хоче, скажімо, е, ну, цей образ себе знімати, і враховуючи те, що він просто хоче бути посередником посередині між Путіним і Зеленським.
Ну, він саме так і сказав, що він, да, от в цій війні він бачить свою роль як посередника, посередині. Це його буквальні слова, тобто вже не союзник України, не партнер України. До речі, я такі е, формули чув від американських представників на Мюнхенській конференції. Так що це підхід. І нам треба розуміти, на превеликий жаль, сподіватися на те, що у Трампа раптом з'явиться емпатія до України – ні. У нього ні до кого немає емпатії. Тому е, тут не має бути жодних ілюзій. Е, ви сказали, що от він як е, е, якийсь торговець ставиться до політики, це дійсно так. Меркантильний підхід, де на першому місці гроші, це не просто образ Трампа, це сутність, це його сутність, це його підхід. Нам треба розуміти, що при Трампі, при його другому президентстві кардинально міняються підходи США до зовнішньої політики. Не тільки до нас. Ну, по відношенню до нас ми це вже бачимо. І по відношенню до Росії, до України, до визначення суті російсько-української війни. Це проявилося в голосуванні в Організації Об'єднаних Націй, в дискусіях на рівні Великої Сімки. Ну і врешті-решт це проявилося в овальному кабінеті Білого дому.
Тому, да, в овальному кабінеті, так скажемо, стався збіг емоційних обставин. І тут провокативну роль зіграв і Джей Ді Венс, віце-президент США, який, на жаль, і раніше мав антиукраїнську позицію, зараз її теж проявив. Але е, проблема в тому, що от підходи США змінюються. І змінюються вони і по відношенню до Європи. І дійсно зараз от ті саміти, які збираються, завтра буде саміт в Лондоні, в якому має брати участь наш президент, потім позачерговий надзвичайний саміт Європейського Союзу. Це про безпекову політику і про підтримку України. Зараз Європі разом з нами треба визначатися з антикризовою стратегією, тактикою. І по відношенню допомоги України, тому що якщо навіть частково, тому що і так вже допомоги як такої немає з боку США, і немає рішень про подальшу допомогу. Але тут питання про те, що вони можуть заблокувати постачання зброї або військової інформації, яка нам необхідна для того, щоб, наприклад, не було ударів балістичними ракетами по Україні, щоб працювала нормальна система П П О. От тут, да, на жаль, ризики можуть виникати для нас. І ми маємо домовитись на нашими європейськими партнерами, як вони можуть хоча б частково компенсувати от відсутність американської допомоги. А по-друге, спільно треба виробляти політику по відношенню до Трампа, тому що Трамп вже готує початок торгівельної війни проти Європейського Союзу. І дуже помітно, що адміністрація Трампа грає на протиріччях між окремими європейськими країнами і Європейським Союзом. Вони вибудовують стосунки з окремими європейськими лідерами, з тим самим Макроном, з Стармером і деякими іншими, і в той же час дуже зневажливо ставляться до Європейського Союзу. От як вони нас намагалися пресувати, так вони зараз намагаються пресувати Європейський Союз. Це, на жаль, нова зовнішня політика США. І саме тому те, що сталося в Білому домі, на мій погляд, да, це раптова ситуація, збіг емоційних обставин, і в той же час це закономірна ситуація. Нарив прорвався, рано чи пізно це мало статися. Тим не менш, зараз нам разом з союзниками треба зробити все, щоб мінімізувати негативні наслідки цієї ситуації, оцих американських гірок, горок з боку Трампа і цих коливань політичної кон'юнктури. На жаль, ми не можемо змінити оці ілюзії Трампа, що Путін хоче миру. Це ілюзія. Я думаю, що лише життя змінить цю ситуацію. І то, подивимось, скільки часу це знадобиться.
Але готуватися до нових обставин, разом діяти з нашими європейськими партнерами, от над цим зараз треба зосередитися, і я так розумію, що ця робота вже розпочинається.
А хочу спитати, пане Володимире, на вашу думку, наскільки е, те, що відбулося учора, е, переговори і їхній фінал, е, це може вплинути на е, громадянське суспільство в самих Сполучених Штатах Америки, на громадянську думку? Е, зокрема, та, що, що ви вже побачили з огляду на, ну, на, на, на ті прояви, які є в соціальних мережах, тому що, на мій, мій суб'єктивний погляд, вже відбулося якесь розділення та думки. Одні підтримують президента України Володимира Зеленського, інші підтримують Трампа. Тобто американський світ стає двополярним.
Ну, це не сьогодні почалося, і почалося не тільки в ставленні до України. Просто зараз саме от по відношенню до України це дійсно полярно почне проявлятися. Але розколи, Трамп провокує розколи не тільки в міжнародних відносинах. От абсолютно нове ставлення до партнерів США. Ніколи такого не було, щоб США самі починали провокувати конфлікти і проблеми в стосунках з партнерами. А зараз це відбувається. Всередині США теж Трамп провокує розколи. Більшість американців, ну, традиційно зациклені на внутрішньополітичних проблемах. Вони менше цікавляться зовнішньою політикою. Але е, є українська громада, є чимало американців, які розуміють, що от якраз це про емпатію, що е, Україна є жертва російської агресії. Вони це бачили три роки війни, ну, можливо, вже звикли, да, три роки вже війні. Але, тим не менш, ну, є об'єктивне розуміння, що це війна, і війна несправедлива з боку Росії, справедлива з нашого боку. Інша річ, от де проблема найбільша, це ситуація в республіканській партії. Ми це бачимо. Там зараз на першому місці прояви лояльності Трампу. Навіть люди, які ми вважали друзями України, у яких були дійсно щирі емоції позитивні до України, зараз в першу чергу вони демонструють лояльність Трампу. Це просто, знаєте, як колись я от ще вже не молода людина, я пам'ятаю радянські часи, от це прояви такої політичної лояльності, як це вимагалося в радянські часи. От точно також зараз у Трампа. Культ особистості Трампа. Це теж щось небачене, такого раніше в американській політиці не було. Тому е, реакція громадянського суспільства є. Є реакція в експертній спільноті. Серед деяких республіканців. Це просто прояви мужності з їх боку. Е, і я думаю, що ця реакція підтримки України, критика дій Трампа, вона буде посилюватись.
Що ж, дякую, що долучилися до ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був зі мною на прямому зв'язку.